У світі існує безліч методів, як можна покращити своє життя. Хтось їх називає кращі 5 правил, хтось розповідає про топи та підбірки, і досить часто можна зустріти такий термін, як медитація. І для людини, яка опинилась в досить тяжких умовах, або людини, якій просто цікаво, може стати не дуже то й зрозуміло, що це, як це працює, чому в ній так багато релігійності, духовного. Ми досить часто можемо сплутати науково пояснені факти та механізми медитації з магією та містицизмом. Але насправді все набагато простіше та зрозуміліше. Сьогодні ми дізнаємось, як працює наш мозок та тіло, що таке увага, нейробіологія зосередженості, нейробіологія медитації, чи може вона допомогти, як вона впливає на травмованих і ні людей. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, як медитація впливає на нас. Сьогодні ми будемо розбирати медитацію тільки з наукової точки зору. Робота мозку, увага, нормальна людина та травмована людина. Ніякої езотерики, ніякої магії. І почнемо ми, що досить часто у нас в країні можна зустріти досить релігійні стигматизовані думки про медитацію, певну позицію релігійності та магії. Це стигма та упередження, яке можна подолати методом розуміння механізму, по якому працює медитація, тому що цей механізм уже давно відомий, давно задокументований і є купа досліджень, різних тестів, закритих, незакритих, сліпих, подвійних сліпих, коротше, є дуже багато інформації з цього приводу. Тому пропоную для початку дізнатися пару цікавих деталей про роботу нашого мозку та тіла, нашу можливість реагувати на світ. Мозок є вінцем творіння природи, трильйони синапсів, які несуть інформацію від світу до нас, від нас до світу, мільярди нейронів, які допомагають нам бачити, чути, відчувати та жити. Ця складна система мала процес розвитку в досить цікавих і досить небезпечних періодах нашого життя, які дали нам змогу реагувати на небезпеку, розуміти, де свій, де чужий, любити людей та будувати цілі міста. Система нашого мозку працює по принципу отримання інформації з навколишнього середовища, а також із внутрішнього, тобто нас самих. Та також ми маємо систему, яка дає змогу розуміти, де саме знаходимось ми, тобто маленький компас. Тому нумо додавати складних елементів. Екстрорецепція – це обробка інформації, яка надходить зі світу до нас. Інтроцепція – це обробка та інформація, яка йде від наших внутрішніх органів та рецепторів, які допомагають відчувати серцебиття, наш подих, відчувати наше тіло, емоції та переживання, відчувати, як ми себе відчуваємо.
Як би це смішно не було, а також сприйняття нашого тіла у просторі та часі, коли ми крокуємо та піднімаємо ногу, можливість відчувати місце, де знаходиться нога, та передбачати, як далі діяти, це механізм інтероцепції. Звісно, він поділяється на різні підтипи, але нам це зараз не потрібно. Також у нас є досить цікава вегетативна нервова система, яка поділяється на два підтипи, і тут нам треба розібратись: синаптична нервова система та парасинаптична нервова система. Вони працюють в балансі, але кожна з них виконує різні функції. Синаптична відповідає за фізіологічну реакцію «бий, біжи, замри». Наша відповідь на загрозу та стрес. Також вона відповідає за вивільнення нейромедіатора норадреналіну та активізацію прозапальних цитокінів. Далі я поясню, навіщо нам це знати. Тільки загроза зникає, в діло вступає механізм парасимпатичної системи, яка активує процеси релаксації, відпочинок, травлення і повертає наш організм в баланс, гомеостаз. Але через причину, що реакція на стрес не може прийти та піти надто швидко, тобто бути імпульсом, у нас є гіпоталамо-гіпофізарна надниркова вісь, яка регулює активізацію гормону кортизолу. Обіцяю, що далі буде набагато простіше і ми все узагальнимо. Спочатку треба розібратися в складних темах, це нормальний процес, що хтось щось на початку не може зрозуміти. Я і сам не до кінця це все розумію та знаю. Так от, кортизол має великий спектр впливу як метаболічний, так і фізіологічний, один з яких полягає в підтримці та стабільному постачанню цукру в крові. Для допомоги нам боротися з постійним або довготривалим стресом. І коли рівень кортизолу в нашій крові доходить до певної поділки, він зв'язується з рецепторами, які припиняють реакцію на стрес. Тобто коло замкнулось. Вважається, що ці рецептори є зворотнім зв'язком гіпоталамо-гіпофізарної надниркової вісі. Тепер давайте це все узагальнимо. У нас є дві системи, які аналізують інформацію зі світу та від нас самих. Також до цих систем додається відповідь нашого організму, яка спочатку активізує нас, а потім розслаблює та повертає в нормальний стан. Вроді нічого складного. Але складні теми не закінчуються. У нас є мозок, в якому безліч цікавих механізмів обробки та регуляції наших дій відносно інформації, яка надходить. Треба підмітити, що зараз ми обговорюємо нормальну, здорову, чисту людину, пацієнт номер 0, назвемо це так. Коли буде частина дослідів, ми розберемо травму та як вона впливає на всі ці процеси, та як медитація допомагає подолати різні бар'єри в собі. Мозок має так звані центри обробки різної інформації, сама обробка та вирішення може піти двома шляхами – знизу до гори, тобто від сенсорних нейронів, рецепторів, а також зверху донизу, від префронтальної кори і далі. Це два найпоширеніші механізми і їх найлегше пояснити.
Що нам треба знати про нашу префронтальну кору на цьому етапі? Вона відповідає за абстрактне мислення, емоції, рішення та передбачення наших та чужих дій, плани на майбутнє, планування складної когнітивної поведінки. Також вона відповідає за функцію короткочасної пам'яті. І ще до цієї інформації нам треба додати наші думки, які в переважній більшості є процесом роботи нашого мозку, тіла та нашої уваги, яка є процесом нашого мозку та свідомості. Якщо брати увагу, це дуже цікаво, бо вона досить часто має форму ліхтарика, коли ми можемо щось бачити досить добре, а інше відсікати та не сприймати, тобто отримати максимальну увагу від світу та нас самих ми ніколи не зможемо. Через те, що механізм уваги досить гарно нагадує те, як ми бачимо, фокусувати наш зір ми можемо тільки на певних речах та деталях. Чим більша деталь, картина, вікно, тим більш розфокусованим буде ціла сцена. Щось схоже відбувається із увагою. Прослідкуйте за своїм зором. Ви помітите, що чітке зображення може бути тільки на певних обраних вами речах, а не на всій сцені повністю. Є, звісно, виключення, спровоковані роботою та тренуваннями, бокс, снайперська робота, футбол, але навіть там механізм один і той самий. Просто у людей, які займаються та тренують зорову увагу, є цікавий скіл – швидко та різко реагувати на зміну інформації, більше залучити периферичне бачення та краще відчуття свого тіла, можливість перемикати свою увагу, обирати найпріоритетніші цілі за досить короткий час та реагувати. Тепер давайте узагальнимо. У нас є механізми, якими ми отримуємо інформацію, та механізми, які її транспортують, аналізують, та механізми, які дають відповідь на інформацію, загрозу, не загрозу, а також механізми балансу та протидії загрозі, тобто нашому стресу та різним факторам ризику. І ось тепер ми можемо предметно переходити до медитації. Світ довкола нас має певний рух та певні речі, які викликають у нас стрес. Ми реагуємо, адаптуємось і живемо своє щасливе життя. Але так склалось, що фактори стресу досить часто можуть вибити роботу якогось одного механізму або зробити дисбаланс всієї системи, тобто сильна стресова ситуація, зміна життя, переїзд, катастрофа, хвороба, війна. І це все стосується кожного з нас. Ці фактори стресу впливають на нашу префронтальну кору, і досить часто наші думки стають максимально хаотичними, невибірковими. Ми можемо їх приймати за істину, ми можемо відчувати тривогу через них, через механізми блукаючого мозку, коли потік думок заважає нам. І ось тут треба також додати два механізми впливу на нас від світу, соціум і все, що відбувається поза нами та в нас самих. Хвороби, дисбаланс в певних відділах мозку, пригнічення, розлади, препарати. Важливо підмітити, ми зараз розглядаємо здорову людину, щоб не загубитися.
Тобто вона все одно піддається факторам стресу, бо це є одна з основних рушійних сил в нашому житті та еволюції. І цей стрес, ці фактори можуть накопичуватися та впливати в першу чергу на нашу увагу і тривогу, що для кожного буде провокувати своє особливе переживання. І ось тут стародавні люди помітили закономірність. Якщо при певних практиках дихання, фокусування уваги, фокусування на відчуттях у тілі, тактильні повторювальні дії, читання мантри можна послабити вплив стресу та зробити більш поміркованим наше внутрішнє і на противагу зовнішнє життя. Стародавні дослідники, монахи, релігійні і просто зацікавлені люди розробили безліч методик, і я пропоную грубо, щоб простіше було пояснити, поділити на два основні принципи: медитація на фокус уваги зовні та медитація на фокус уваги внутрішнього стану. Як ми пам'ятаємо вище, ті дві страшні назви – екстрорецепція та інтероцепція. Ми не в змозі, перебуваючи у ритмі життя, постійно знаходитись в балансі та гомеостазі з собою, тобто постійно відчувати своє внутрішнє та зовнішнє, тому на деяких ділянках ми втрачаємо увагу, що може призвести до підвищеної тривоги та стресу. І якраз практика медитації дає змогу нам зупинитися та зосередити нашу увагу на тому, що відбувається в нас всередині або назовні. Основний механізм медитації – це фокус уваги, зосередженість, ритм та повторювальні дії. Якщо розібрати фокус уваги, то він може бути з розплющеними очима на якомусь об'єкті, що дає змогу вийти з внутрішнього світу, вийти зі своєї голови та бути в системі тут і зараз. Якщо ми кажемо про внутрішню увагу, це закриті очі та фокус уваги на наших внутрішніх відчуттях. Коли ми закриваємо очі, понад 70% інформації зі світу перестає потрапляти до нас, і ми зосереджені на собі, що дає змогу протистояти тиску та тривозі. Також до цього додається ритм, наприклад, певний ритм при диханні, який допомагає сфокусувати мозок на наших повторювальних діях та механізмом, наприклад, гіпервентиляції легень, запустити роботу синаптичної та парасинаптичної системи. Якщо наш фокус буде на швидких різких вдихах, це активує синаптичну систему, почнеться виділення норадреналіну, що дасть змогу сфокусуватися та бути присутнім тут і зараз. Але з різними практиками дихання досить складно, бо деякі з них відрізняються від класичної медитації, не можна прям їх поставити по різним кутам, просто механізм дії та ефекти можуть сильно відрізнятися. І тому потрібно розуміти, що ти і навіщо це робиш. Тобто, якщо людині важко прокидатися та відчувати бадьорість зранку, їй може допомогти п'ятихвилинне дихання методом гіпервентиляції легенів з акцентом на вдих. Але з такими методами треба бути обережним, бо, як ми пам'ятаємо, з синаптичною системою також увімкнеться система контролю стресу, тобто кортизол, і при певних захворюваннях треба бути обачним, і тому з диханням досить важко і краще починати знайомство з класичної медитації.
А також пропоную познайомитись з нашим телеграм-каналом, який я стараюся активно вести і отримую від цього велетенське задоволення. Посилання на нього буде в коментарі під випуском. Медитація – це механізм дії. Насправді, якщо глянути глибше, медитація – це стан кожної людини в гомеостазі та ідеальному балансі з собою. Але тому, що життя не ідеальне і у нас є мільйон різних факторів стресу, метод медитації допомагає нам повернути себе до першочергового стану або хоча б наблизити до нього, до цього балансу. Фокус уваги на тілі, на відчутті певних ділянок тіла допомагає краще відчувати себе поза своїми думками. Він допомагає чути себе, бо досить часто люди відмовляються в силу умов від чогось, наприклад, відчуття голоду, відчуття болі, бажання сну. Медитація з фокусом уваги на внутрішній стан тіла, тобто фокус на помірному ритмічному диханні, на відчуття свого серцебиття, коли з закритими очима фокусуємось на наші внутрішні механізми та акцентуємо на них увагу, дає нам змогу краще відмічати зміни в нашому тілі та реагувати на небезпеку, коли вона є, а не ігнорувати її. Тепер давайте більш науково закріпимо це все. Через те, що у нас досить складна, поєднана з різними механізмами система аналізу інформації, наше тіло та мозок постійно отримує тони мегабайт інформації. Ми перебуваємо у стані фокуса і не фокуса зразу. Здорова людина має можливість фокусувати та перемикатися швидко та різко, без певних затримок та проблем. Людина, яка знаходиться в стресі, досить часто накопичує цей стрес, і вона починає від чогось відмовлятися, вимикати фокус уваги на певні пресинаптичні зміни, на певні маркери, які змінюють обробку інформації мигдалиною у нашому мозку та таламусом, і інформація до префронтальної частини доходить вже без можливості реагувати на щось. Це може призвести до певних проблем. Активізація прозапальних цитокінів, які ми згадували до цього, це запалення, яке призводить до ряду проблем. Одна з таких – це депресія. Тобто в силу збільшеного та накопиченого стресу наш мозок буде адаптуватися, бути розфокусованим на певні речі. Цей розфокус буде переходити в автоматизми, і якщо стрес все одно нікуди не дівається, ми отримаємо дисоціацію з собою та світом. Ми станемо компульсивні в деяких діях, агресивні та дуже спокійні. І це може бути на відрізку одної години, коли ти з одного стану перетікаєш в інший. Чим більше ми піддаємося стресу та не знаходимо для нього вихід, тим більше ми руйнуємо систему уваги в нашому організмі. Також руйнується механізм зосередженості, і досить часто нам треба прикласти великі сили на помірну дію. Мозок в таких умовах буде адаптуватися та змінювати нейронні ланцюги, щоб збалансувати наш стан. Плата за це буде виключенням нас зі свідомого життя. Також при необхідності більше витрачати сили на вивчення чогось буде більша потреба в активізації дофаміну, і це може призвести до перекодування стимулів. Я хочу почитати трішки книги, але для цього я з'їм кілограм солодкого морозива.
Я хочу погуляти на вулиці, але для цього я мотивую себе кавою та цукерками. Звісно, що зараз я радикалізую, просто щоб наочно навести приклад. Тому фактор стресу та невирішення стресу може сильно нас змінити, і невідомо в який бік. І можна зараз на прикладі пояснити один з механізмів отримати зайву вагу. Людина опиняється в досить травматичній події, багато стресу, організм діє та повертає людину в стан гомеостазу, хоча б пробує це зробити. Але людина має ще до цього моменту купу непропрацьованого стресу та травм. Механізми в людині не справляються. Рівень кортизолу постійно провокує зміну на нейробіологічному рівні, дисбаланс в організмі, дисбаланс у мозку. Людина в цей момент знаходить смачну, жирну, солодку їжу. Цей ритуал з кілограмом цукру в руках під гарне кіно та келих червоного вина допомагає людині не чути себе та свій організм. Таким методом вона перебудовує стимули та мотивацію, і це призводить до невідчуття свого тіла. Людина просто не чує, що вона переїдає та тоне. З часом людина починає отримувати все більше задоволення і чекати цього задоволення кожного тижня, потім кожного дня. Продовжувати я не буду, це тільки радикалізований приклад. І на кожному його етапі може все змінитися та піти кращим шляхом. Головне пам'ятати, що людина від сильнішого тиску, сильнішої травми може все-таки отримати ефект терапії. Таке також є. Коли начебто це робить тільки гірше, препарати солодке, якщо забрати це, зробить ще гірше. Це насправді досить часто трапляється, тому кілограм солодкого перед сном – це дуже приємно. Ви б тільки знали, як я про це мрію. Жарт. Головні механізми медитації – це увага та зосередженість. Увага дає можливість сфокусуватися та чути себе. Зосередженість дає змогу побудувати витримку до внутрішніх або зовнішніх стимулів. Ці два механізми дають нам сили отримати внутрішній спокій та зовнішню бадьорість і бажання щось робити, а не перебувати в собі, минулому, майбутньому. І потім до цих двох механізмів додається тонни різних видів медитації. У мене б і 7 годин не вистачило все це пояснити. Якщо грубо поділити, то кожен з видів націлений на різні моделі та механізми, які треба додати або подолати людині. Хтось не відчуває свого тіла через травму та стрес, хтось постійно знаходиться в собі, хтось не відчуває бадьорості, а хтось не може заспокоїтись. Для цих речей є купа технік, але основа завжди одна і та сама – увага та зосередженість. І ось тут можна привести гарний приклад, пояснити його для кожного з нас. Я впевнений, що у кожного був момент в житті, коли ми з другом або подругою, хлопцем, чоловіком, дружиною, приємним для себе співрозмовником гуляли містом або селищем.
І в деякі моменти могло так статися, могло так здаватися, що ти не розумієш, де ти йдеш та де знаходишся. Людина настільки провалюється у безпечну, приємну розмову, що фокус уваги та вся зосередженість знаходиться на співрозмовнику та розмові, і ти не бачиш, що відбувається поряд з тобою. По великому рахунку це і є механізм медитації, але не усвідомленої. Тому прогулянки місцями, де ти ніколи не був із людиною, яка тобі дуже цікава, досить часто допомагають нам протистояти дуже страшним речам. І це є один із механізмів терапії – увага та зосередження. Хочу подякувати вам за можливість створювати цей контент. Також дякую кожному, хто підтримує спонсорством на Ютубі, Патреоні, донатами. Я всіх вас бачу і дуже люблю. Дякую вам всім, ви найкращі. Також до неусвідомленої медитації можна додати безліч речей: гра на музичних інструментах, велосипед, читання книг, вишивання хрестиком та картини за номерами. Головне, що треба розуміти, що ці практики допомагають нам несвідомо боротися зі стресом та екологічно витісняти стрес. І ось тут буде дуже цікаво, бо від класичної медитації це відрізняється досить сильно, так як до головних механізмів увага та зосередженість треба ще додати можливість швидко перемикатися і знову увага та зосередженість. Що це означає? Коли ми робимо улюблене діло, медитативне спілкування, головний фактор – це задоволення, дофамін, серотонін, окситоцин досить часто, а потім витіснення стресу, який накопився. Ця модель не дає нам можливості навчатися. Класична практика медитації має трішки інший механізм. Ми повинні навчитися фокусуватися через бажання втратити фокус. Тобто під час практики медитації буде багато моментів, коли увага буде відлітати, думки будуть заважати, і якраз повернення фокусу до медитації дає нам змогу вчитися контролювати свою увагу та зосередженість без мотивації дофаміном як стимулом. Це є невід'ємний процес, і тому практика медитації є складнішою, ніж побалакати з коханою людиною, бо вимагає певний час, і чим більше стресу у людині, тим складнішою та приємнішою вона буде. Бо треба практикувати та навчатися. Це у сумі дасть змогу бути снайпером з уваги та бити по цілях, коли це потрібно. Тепер давайте на досліді отримаємо практичні знання. Досліджувати ми будемо крайність. А ви при потребі можете знайти середину в цьому досліді і проаналізувати себе, якщо це потрібно, звісно. Наш піддослідний має психологічну травму, отриману в дитинстві, насильство. Також досліджувати ми будемо два підтипи різного часового початку практики медитації. Перший – це у 20 років почав, другий – у 30. Почнемо ми, звісно, з 30 Років. Наш піддослідний отримав травматичний досвід, який став призмою для бачення світу. З часом він сформував певні моделі комунікації зі світом та протидії стресу. Нікотин, алкоголь, сварки. Протягом його життя стрес все накопичувався та знаходив неусвідомлені методи витіснення: наркотики, футбол, токсичні відносини, бійки і все, що може швидко виконати стрес та дати новий стрес. Цей круговоріт привів його нервову систему у постійний режим захисту, тобто гормони стресу будуть постійно активовані. Це призведе до дисбалансу та імпульсивних дій, нові залежності. Щоб допомогти, бо мозок збудує патерн, швидкий та різкий дофамін дає змогу протистояти стресу та минулим травмам. Але через причину, що травми нікуди не діваються і остаточний корінь стресу також, наш піддослідний пробує закрити величезну дірку в бочці з водою маленькими швидкими руками. Це призведе до постійної внутрішньої тривоги та відстороненості від відчуття свого тіла. Наш піддослідний буде замикатися у своїй голові без можливості вийти і відчути себе та тіло. І ось нашому піддослідному 30 років. Він знаходиться на певному зрізу життя, коли старі моделі собі допомогти не відчувати стрес, який для нього став звичайним життям, вже не працюють, а нові він ще не знайшов. У нього буде декілька неусвідомлених виборів, сильнодійні препарати, щоб дати змогу або далі втекти, ЛСД, мухомор, або допомогти собі дофаміном, це терпіти, стимулятори, метамфетамін, кокаїн, амфетамін, щоб мати багато дофаміну для боротьби, або ще якісь критичні різкі речі. І якось одного разу після приступу паніки наш піддослідний познайомиться з практикою медитації. Що це для нього змінить? Він буде відчувати тотальну тривогу, яка стала його життям, ілюзорний контроль, який буде розсипатися на частинки, тому що вже не буде нічого працювати. Медитація дасть змогу зупинити вітер та хаос всередині. Практика уваги та зосередження на свій внутрішній стан дасть змогу почути себе тут і зараз. Він зможе отримати спокій, який буде помножений на великий тиск та тривогу. Після 2 місяців практики наш піддослідний стане для себе іншою людиною, бо методом уваги він зможе знову повернути усвідомлення своїх першочергових відчуттів. Він почне себе чути, свої органи, свої почуття, свої відчуття, а потім бажань. Він зможе зупинити потік хаотичних думок та зробити їх своїм напарником, а не ворогом. Наш піддослідний зможе знайти екологічний варіант витіснення стресу та агресії. Наш піддослідний зможе знайти руку допомоги, яка на нейробіологічному рівні змінить нестабільно працюючу систему мозку. Він зможе перебудувати нейронні ланцюги та додати собі трішки безпеки. Досить часто люди, не знаючи механізм роботи медитації, після такого досвіду, як у нашого піддослідного, думають, що це Бог Магія та потойбічні сили, вібрації Всесвіту з ним розмовляли, його врятували. Але насправді наш піддослідний був в кайданах на своїй шиї, і будь-хто, хто зніме ці кайдани, буде для нього новим господарем. Тому потрібно розуміти механізми практик та технік, які нам допомагають. Тому потрібно розбиратися в житті, щоб на моменті великої подяки не збудувати собі нового ідола. Медитація – це техніка, механізм, який я постарався для вас пояснити, в ній немає нічого магічного і вона реально працює, бо може змінювати процеси в нашому тілі та мозку, може допомогти подолати стрес, тривогу, зробити нас бадьорішими, підняти настрій. І різниця між сильнодійними методами та препаратами та медитацією, щоб втікти від стресу та життя, що треба медитацію навчитися та довго практикувати, навіть коли не виходить та здається, що вона не працює. Тільки пройшовши цей етап, людина буде сповна здивована. Якщо б наш піддослідний познайомився з технікою медитації у 20 років, він зміг би допомогти собі знайти механізм екологічного витіснення стресу, який накопичився, протистояти кризі переходу від підліткового віку до дорослого життя, тобто 20-22 роки. Він би отримав менше стресу і різних токсичних методів його витіснення та боротьби з ним, препарати, токсичні стосунки і багато цікавих речей, які в моменті допомагають, але в перспективі тільки додають стресу у круговоріт життя. Тому медитація хоча б раз на тиждень 10 хвилин може змінити безліч життів, бо витіснення стресу, минулих травм, внутрішнього болю потрібне всім нам, і ми всі шукаємо методи, як собі допомогти. Медитація – це чудовий метод. Це механізм, який давно задокументований та перевірений, існує тисячі дослідів, чому це працює. І я хочу наголосити, що досить часто нею маніпулюють, щоб отримати якусь користь від певних людей певним методом, які потребують допомоги. Але головне, що треба розуміти з цієї історії, це не магія і це не Бог. Це механізм, який кожен може спробувати та зрозуміти, потрібен він йому чи ні. Напевно, на цьому моменті деякі б з вас хотіли практичні поради, яку медитацію обрати та що робити. У мене особливе ставлення до порад, можливо, я перегляну його в майбутньому, можливо, я насправді не правий, але на зараз я вважаю, що при певній кількості отриманої інформації людина повинна сама зробити перший крок, щоб її засвоїти. І тому, знаючи інформацію, яку я вам сьогодні розповів, ви повинні самі для себе знайти практику медитації, яка вам підійде. Бо насправді тільки ви знаєте, що вам потрібно, хоч досить часто це відбувається підсвідомо.
Мене звати Антон, це канал 3 на 4. Дякую вам за вашу увагу та підтримку. Не забувайте допомагати копієчкою, бо це важливо. Та не забувайте про наш телеграм-канал, там багато цікавого. Я вас люблю. Медитація – це тільки метод в руках людини, як і ще багато різних методів, але досить часто він є найдієвішим та найкращим на перших та останніх етапах комплексної терапії.